Поступив такий двигунчик PERKINS 248. Будемо його запускати і перевіряти на показник тиску і компресію. Знімемо форсуночки, перевіримо його технічний стан. Хто хоче знати, де номер двигуна знаходиться, от зараз покажу. Він знаходиться на отливах блоках. Ось він. І пише модель 248. Або тут біля генератора теж, бачите, такі отлівчики, тут буде писати 248. На 212 Перкінсах, які стоять на Масеях менших 286, буде писати на колекторі в впускному табличці. Буде писати А212. Для полегшеного запуску випустимо повітря з паливного насоса. Відкручуємо винтик на 8 і випускаємо повітря. Бачимо, повітря немає, йде чисте паливо. А також викрутили електричний датчик, так, електричного датчика і закрутили сюди механічного для більш точного визначення показнику тиску. Пробуємо запускати. Перед запуском перевіряємо наявність тосолу, як бачимо, є, а також рівень масла. Щуп у нас знаходиться по праву сторону і, як бачимо, чуть-чуть нижче меточки. Все в нормі. Запускаємо. Глушилку ставимо в крайнє положення і даємо повен газ. Важливо дотягнути оцей контакт, бо був при демонтажі знятий проводок, і затягнути цю гаєчку, бо інакше можна спалити двигуна, так як дуже велика іскра проскакує. Так, робимо повторний запуск двигуна, після чого подивимося на його показники. Так, з тиском бачимо все в межах норми, на холостих 3 атмосфери, на оборотах 4 атмосфери. Але є проблемка з двигуном. Він працює не чисто, а підтроює. Може бути Що найменша причина – це підтроє форсунка, розпилювач підлягає заміні, або ж може бути більш проблемна, це немає компресії в якомусь циліндрі. Ну, може бути паливний насос, хоча це дуже рідко. Тобто зараз ми будемо знімати форсунки, перевіряти форсунки, а потім ставити компресометра і перевіряти тиск в циліндрах. І причина ще, що не буде тиску в двигуні в циліндрі, також герметичність клапанів, впускного чи випускного. Десь буває підгоряє клапан і буває зникає компресія. Це теж перевіримо. За допомогою такої приспособи компресометра із декількох десятків насадок будемо перевіряти компресію в циліндрах, а також на ущільнення головки блока циліндру клапанів. Для цього є така насадочка переходник алюмінієва. Тут резинове кілечко ущільнююче. Будемо вставляти циліндри. Як бачимо, компресія в циліндрі 20 атмосфер. Компресія робоча. Основне, щоб було не менше 20. Компресія 20. Робоча компресія. В ідеалі, звісно, була б 28 до 30, але це теж двигун повинен працювати. Так як вже перевірили компресію, компресія в межах норми, але так як вже розібрано, знято все форсунки, трубки, то перевіримо зазори клапанів. І при потребі відрегулюємо. Перевіримо роботу форсунок на справність прямо на двигуні. Для цього беремо, викручуємо форсунки і вкручуємо паливну трубку. Перед цим даємо повну подачу палива і глушилку ставимо в робоче положення. Як бачимо, проблема в форсунці. Ще раз подивитись на це, вона має тріщину розпилювач. Не б'є отворами, а б'є в стороні. Перевіряємо слідучу форсуночку під номером 2. Форсунка справна, та як звідси йде туман. Після запуску двигуна є підозра на підтікання масла із заднього сальника коленвала. Будемо його міняти. Для цього необхідно зняти кришку, розшплінтувати гайку, викрутити, стягнути зйомником шківа, кожуха і гібку муфти. Ми все детально розкажемо при демонтажу. Для заміни сальника заднього коленвала потрібно відкрутити кришку, в якій кріпиться сальничок. Поміняємо прокладку, поміняємо сальник, демонтуємо кришку. І виходить, що у нас пружинка не дає натягу на гуму. І бачимо такий результат, що сюди могло йти масло. Ось, навіть виходить, видно його в канавці. Замінимо сальник або побачимо, може стягнемо пружинку щільніше, щоб була. І замінимо вже прокладочку.